Я не можу злетіти в небо без фахівців юриспруденції, що створюють, унормовують та коригують законодавчо нормативну базу щодо авіаційних правил України, які регулюють забезпечення обслуговування повітряного руху, положень про головне управління Державної авіації України та застосування літальних апаратів у цілому. Усі юридичні норми мають бути виконані у повній мірі, аби я міг літати. Мрію, щоб мій екіпаж і пасажири були юридично захищені, щоб з боку держави і перевізників їм була гарантована безпека, комфорт і компенсація можливих ризиків. Юридична консультація екіпажу та пасажирів мого борту має надаватися в найкоротші терміни та максимально якісно. Мрію, щоб були створені умови правового регулювання для ще більшої кількості моїх рейсів, а юридичні зобов'язання щодо технічного обслуговування, гарантій збереження та мого статусу були ще міцніше. Мрію, щоб різні країни домовилися та розробили такі норми міжнародного законодавства та правила перевезень, які б були уніфікованими та зручними.